Поглянь угору, глянь під ноги. Там наше небо, тут земля, ніхто в нас це ніколи не відніме, бо батьківщина є свята одна. Тут предки наші, звичаї і сім'ї, тут вільний дух, що вітром землю пестить, тут наша віра в храмах процвіта. Вся ця земля народові належить навіки вічні, бо вона свята. Ми діти від одної неньки, тому вона для нас така безцінна, безмежно гарна і така рідненька в нас Україна, ти єдина. І поки ми живі, не щезне рід козацький в світі, ми хазяї на цій землі, нащадки в нас здорові, гарні і розумні діти, корнями міцно і назавжди приросли. А ворогам, що хочуть зачепити і чіпали, вам не набридло в пику получати? Ви до сих пір іще не зрозуміли, з нами дружити треба, а не воювати.